І з нами на зв'язку зараз Дмитро Снєгірьов, військовий експерт. Пане Дмитре, дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Дивіться, ось тут якраз дуже важка ситуація в таких випадках. Хтось десь щось зняв, показав. І зараз там, наприклад, на Федієнка там багато хто йому виставляє претензію, що він показував і казав назву заводу водночас. Багато хто захищає, каже, ну так він же є навіть на Google мапах, там, ну, мовляв, все відомо. Яка тут має бути інформаційна гігієна? Як правильно в цьому плані чинити і наскільки Росія взагалі відслідковує ось ці всі ролики, якісь відео, які потрапляють в інтернет?
Абсолютно все відслідковується. Більше того, я скажу, що за кожним військовим експертом є до 10 оперативних співробітників російських спецслужб, які аналізують інформацію в відкритих джерелах. Ніхто не скасовував таке поняття, як OSINT-розвідка. Тому, відповідно, якщо виходять подібні персонажі і дають інформацію на загал, треба чітко розуміти, що ця інформація буде проаналізована російськими спецслужбами. Ба більше того, тут хочеться зауважити, що він же не просто народний депутат, він в комітеті з питань національної безпеки і оборони. Тому людина, хто як не представник цього комітету, має розумітися на такому понятті, як інформаційна безпека, інформаційна гігієна. Ви знаєте, ви зацитували Флеша, який виступає в підтримку Федієнка. Ну, чи не то в підтримку, але дає своє бачення ситуації. Він говорить про те, що ці рації є неактуальні, які випускає це підприємство. Але перепрошую, я, будь ласка, дайте в ефір самого Федієнка, де він рекомендує ці рації. Це що відбувається? Тобто людина, яка працює в комітеті з нацбезпеки і оборони, дає рекомендації засобам зв'язку, які фактично не працюють.
Пане Дмитре,
Ви розумієте ступінь ідіотизму? То вже має розбиратися департамент контррозвідки з приводу витоку інформації. Але якщо людина, один з, відповідно, членів комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони рекомендує Силам оборони України абсолютно не працюючу техніку, то тут вже відповідні запитання має бути і у антикорупційних органів.
ну, і є питання, що у нас тоді по нацбезпеці. От.
О, дякую за ваш професіоналізм. А тепер давайте проаналізуємо, а що ж дійсно цим комітетам з нацбезпеки і оборони. Ви знаєте, я підібрав тут висловлювання членів цього комітету, прости господи, що так їх назвав, ну але менше з тим. Є такий собі ще Івченко.
Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки. Що говорить цей добродій? У нас понад 500 тисяч загиблих, стільки ж поранених. Це образно. Я вважаю, що ці цифри можуть бути ще більшими. А тепер подивимося, що ж говорить президент України Володимир Зеленський з приводу втрат Сил оборони України.
Угу.
А станом на листопад 2025 рік втрати, за оцінками гаранта, склали приблизно 45 тисяч 100 загиблих військових. То про що йде мова?
Ну, це ми зараз з вами переходимо на іншу тему. Да, виходить, що
Ні, мене на іншу. Людина має скласти депутатський мандат. Цебто він поставив під сумнів слова Верховного головнокомандувача.
ну, головнокомандуючий.
Ба більше того, вдесятеро перевищив втрати українських військових. Його наразі цитують всі російські пабліки, член Комітету Верховної Ради. Я звертаюся до пана Завітневича. Мають бути чіткі оцінки цих заяв. Хватить гратися в те, що я щось не зрозумів або я щось таке собі надумав. Комітет Верховної Ради з національної безпеки і оборони. Йдемо далі. Що мене це, знаєте, це збіговисько корисних ідіотів дуже, ну, <clears throat> скажімо так, напрягає. Я Рахманін.
Ну, тут взагалі, давайте по-чесному, питання з приводу того, скільки людей загинуло у цій війні. Це питання, яке вже підіймалося неодноразово про те, чи варто озвучувати якраз кількість українців, українських військових, які загинули, чи не варто.
Абсолютно.
Ми знаємо позицію якраз президента, що про це зараз не говориться, саме про втрати українських військових.
Так ви розумієте, що створюється? Створюється інформаційний прецедент.
Угу.
Коли росіяни посилаються у кількості втрат українських військових на депутата Верховної Ради України з питань, який в комітеті з питань національної безпеки і оборони. Я і до, відповідно, очільника Верховної Ради звертаюся.
Угу.
Має бути дана жорстка правова оцінка. Бо, власне, ці заяви використовуються російською стороною як ІПСО, як елемент інформаційної провокації проти української держави і особисто гаранта Конституції. Йдемо далі. Такий собі Рахманін. Цитую дослівно. Якщо на початку року втрати росіян перевищували їхнє поповнення, то зараз навпаки, а у нас через велику кількість СЗЧ проблеми з особовим складом погіршуються. Спеціально для члена Комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони Рахманіна. За даними екс-президента країни-окупанта Медведєва, За період з січня по листопад місяць уклало контракти з армією країни-окупанта 336 тисяч. За даними британської розвідки, за цей же період втрати російських окупантів 353 тисячі.
Угу.
Про що говорить ця людина? Для чого створюється знов інформаційний привід, який не відповідає дійсності? Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. Заяви Костенко, якого, вибачте, це вже нонсенс.
Угу.
Людина позиціонує себе полковником СБУ. Я неодноразово виходив на колег Костенка, вони зауважують, він не оперативний співробітник, не сприймайте його як відповідно співробітника СБУ. Він альфовець, але менше з тим.
Угу.
Він депутат і, ба більше того, позиціонує себе, звісно, як людина, яка дотично до питань нацбезпеки і оборони. Постійні заяви з приводу мобілізаційного потенціалу України. Це чутлива інформація, інформація з обмеженим доступом. Якщо полковник СБУ цього не розуміє, то до кого тоді питання? Я назвав вам, скільки ми вже, 4 прізвища.
Пане Дмитре, давайте так.
Комітет.
Зі своєї сторони, що я можу зараз сказати? Бо в цій ситуації я пропоную їм так само доєднатися до нашого ефіру.
Будь ласка.
І ми можемо просто вам провести очну ставку або їм, наприклад, відкоментувати вашу фразу.
Будь ласка, без питань.
Ми відкрита платформа, де якраз є різні думки, є захист, бо тоді зараз виходить, що ми з вами просто...
Звичайно, звичайно. Але це питання навіть не дискусійне. Ви розумієте, це питання не в студії вирішується. Це питання національної безпеки. Як в інформаційному просторі, так і відповідно в моменті протистояння інформаційним атакам з боку російських спецслужб. Про це йде мова. Ми можемо, я з ними буду дискутувати, але ви оцінку цим висловлюванням має давати Служба безпеки України.
Угу.
І, відповідно, очільник профільного комітету, де ці добродії працюють.